Стою під світлим куполом небес, і туди свій зір благальний направляю, де Бог живий, де дивний Бог чудес, перед яким я душу відкриваю, душа ж моя сльозиною тече, за рідну парвінкову Україну, за мій народ, що в труднощах живе, за кожну рідну і чужу людину. Болить душа, як роздирають знов мій рідний край, шматований віками, як лється ллється, неповина кров, і як брати, стають враз ворогами. Болить душа, що знову між ланів, які переливали стиглим збіжжям, пройшлись могутні танки ворогів, лишивши. За собою без доріжжя, лишивши за собою біль і глум, і невимовне материнське горе, сирицьких ніжок, невловимий сум, і сліз до виних неосяжне море. Вже замість маки в червоніє кров, там, де могли б цвісти волошки в житті, і зникла із сердець людських любов, І озерця доброти. Вщент злом залиті, протяжно квилить чайка над Дніпром, печаль блукає по містах і селах. Невже навік ми розпрощалися з добром і знов погас надії світлий спалах? О Боже добрий, Боже наш єдиний, верни в серця людей святу любов, щоби народ моєї України із цього горя. Зміг піднятись знову. Верни нам, Боже, мир, любов, злагоду, верни нам пісню, радісну вуста, схилися низько до мого народу, утри нам сльози обігрій серця, нехай сплетуться у міцних обіймах батьки і діти, сестри і брати. Нехай в далеких і в близьких країнах не буде чути голосу війни, даруй нам, Боже, щире покаяння в провинах наших і важких гріхах, даруй нам нелукаве розкаяння, щоб ми тебе прославили в серцях, даруй, щоб нам іще всміхнулась доля, щоб сходив хліб на зореній ріллі, щоб мирно в небі нам світили зорі, і щоб не було. Воїн на землі. Молюсь, мій Боже, за свою країну, в який ти дав родитись і зрости, бо вірю, маєш ти могутню силу і Україну можеш зберегти. Я знаю, коли знемагає військо, коли втрачаєм захисну броню, то лише ти схиляєшся так низько і допомогу подаєш свою. Тому до тебе молимося, Боже, тобі несемо всі свої жалі, ти відверни від нас це зло вороже, хай буде мир і спокій на землі. Хай буде мир від Заходу й до сходу, хай буде мир на всій моїй землі, хай буде мир для нашого народу. Почуй нас, Боже, молимось тобі.